У селі Коршів на Коломийщині відбулася урочиста та довгоочікувана подія – освячення новозбудованого храму Успіння Пресвятої Діви Марії Української греко-католицької церкви. Після здобуття незалежності частина прихожан відновила греко-католицьке віросповідання, а десять років тому віряни розпочали будівництво.
Дочекалися ми того дня. Тяжко було, тяжко, але з Божою допомогою ми дочекалися.
Старший брат церковної громади Федір Бойчук підкреслив, що до будівництва долучалася вся греко-католицька громада.
Для нас, парафіян, дуже велика радість, бо, бо тяготи, які були перед тим, та й тяготи будівництва на кінці завершились. Хоча ще є незавершені роботи, але в цілому, як коли, колись сказав єпископ на одному з освячень, але років п'ятнадцять на Львівщині, казав, одне покоління будує, п'ятнадцять молиться і добудовує. Таким чином, щось залишилося ще на наступне покоління.
Очільник Коршівської громади Ярослав Савчук певен, що новий храм стане справжньою окрасою громади.
Для нашої громади це дуже велика подія. Цей храм будувався більше десяти років і дуже багато людей приклали зусилля для цього, для будівництва цього храму. Тут не було міжконфесійності, між всі допомагали, усі села навколишні, особливо всі жителі Коршева.
На освячення святині приїхали архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин та єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней.
Сьогодні в Коршеві історична хвилина. Відкривається храм Божий, Введення Пресвятої Богородиці. Нехай всемилостивий Господь цього святого храму вислухає ті молитви, які сьогодні ми до нього заносимо, а найперше це молитви за закінчення війни.
Для нашої єпархії це велика радість, бо ще одна наша спільнота має власний храм, до якого йшли багато, довго, але нарешті щасливо.
Освячення викликало чималий інтерес у вірян інших конфесій, які також відвідали цей захід. З Коршева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».